Добрий вечір! Сьогодні у нас знову з'явилася нагода зустрітися з вами. Через програму «Вітаємо піснею» колектив Ужгородської міської клінічної лікарні вирішив привітати з ювілеєм свого керівника, заслуженого лікаря України, депутата обласної ради шести скликань і просто хорошу людину Івана Ілліча Кураха. Ця людина відома не лише в нашому краї та Україні, але й далеко за її межами. Про Івана Ілліча Кураха говорять, що він хірург від Бога. Його чутливі руки та особлива інтуїція врятували не одне людське життя. Давши клятву Гіппократа більше 30 років тому, ще навчаючись в Міжгірському медичному училищі, він залишався вірним їй, завжди працюючи фельдшером в дільничній лікарні селища Чинадієво, ставши завідувачем хірургічного відділення, а згодом головним лікарем Ужгородської міської клінічної лікарні. В людях Іван Ілліч найбільше цінує правдивість, доброту та щирість, мабуть, тому що сам такий. Завжди приязний, усміхнений, оптимістичний, готовий в будь-яку хвилину прийти вам на допомогу. Він знаходить час для всього: для адміністративної роботи, важких операцій, навчання молодих хірургів, занять спортом. Адже Івана Ілліча знають як завзятого лижника, моржа, футбольного фаната. Та особливе місце у його серці віддано улюбленому онукові Назарчику, який незабаром піде у перший клас. Сьогодні Івану Іллічу Кураху виповнилось 60. З цією славною датою ювіляра вітає колектив Ужгородської міської клінічної лікарні. Колеги зичать вам, щоб життєва дорога була довга-довга, щоб все намріяне збулось, а щастя чаша була повна-повна, щоб через вінця аж лилось. Нехай Господь Бог і надалі обдаровує вас міцним здоров'ям, світлим розумом, душевною щедрістю, родинним теплом та любов'ю на многії літа. Низький уклін вам і всенародна повага за самовідданість і вірність обов'язку, стійкість і чуйність, за те, що даруєте людям надію і віру, повертаєте їм життя.